Коли ми говоримо про мир, це, ну, фактично таке запитання, його можна перефразувати в обивательське запитання, коли це все закінчиться. Ну, людей що цікавить, коли це все закінчиться? Це називається якби мир. От закінчиться це все тоді, коли повністю будуть переглянути всі доктрини, які наваяли і наклепали французькі постмодерністи, починаючи, ну, фактично їх можна узагальнити і сказати, це формування людини слабкої. Це противага Ніцше, це противага Шопенгауеру, це противага нацистській Німеччині, яка займалася питанням формування надлюдини. Концепт слабкої людини – це противага надлюдини. І от концепт слабкої людини, він, в принципі, і створив з Європи, з європейського континенту легку здобич. Тобто людина слабка стала привабливою для людини свавільної. Людина свавільна – це колективний Путін, який просто побачив, що сформована людина слабка в Європі. Рютте, ну, це яскравий представник. Цей самий дотримується дієти, в костюмчику, гарно виглядає на свої роки і не соромиться виходити і говорити про те, що незбиття там <laughs> літаків, які порушують кордон, це демонстрація нашої сили. Це всі розуміють, що це демонстрація слабкості. Це навіть не змістовна капітуляція.